Для того, щоб досягнути максимального результату від тренувань, потрібно будувати вашу програму таким чином, щоб різне за характером навантаження виконувалось в конкретний проміжок часу. Цей метод називається періодизація, і сьогодні ми про нього поговоримо. Ви дізнаєтеся сьогодні, які є етапи періодизації, а також як чергувати тренування за складністю. Якщо простими словами, то програма тренувань – це цикл, який ділиться на мезо, мікро та макроцикли. Мій тренувальний цикл на протязі року чи там на протязі 14 місяців по-різному проходить декілька етапів. Перший – це робота в низькому діапазоні повторень. Друге – це робота у високому діапазоні повторень. Третє – це період експериментів та відпочинок. Четверте – це робота в низькому діапазоні повторень. П'яте – це робота у високому діапазоні повторень. І шосте – це відпочинок. В такій послідовності я чергую певні етапи. Зараз я про них розповім вам детальніше. Робота у низькому діапазоні повторень. Це переважно силові тренування, де я виконую від 6 до 8 повторень. Це на ті групи м'язів, які в своєму русі використовують один або два суглоби. І в середньому 10 робочих повторень у тих групах, де задіється тільки один суглоб. Простими словами, де задіється два і більше суглоби, це всі жими, тяги, а де задіється один суглоб, це згинання, розгинання, відведення, приведення і так далі. Відпочинок між підходами тут переважно від 2 до 3 хвилин. Кількість вправ, яку я виконую за тренування, це від 3 до 5 вправ. Вправи на протязі цього етапу одні й ті самі, просто змінюється їх послідовність. В середньому на кожну вправу я виконую 2-3 робочі підходи і підбираю вправи таким чином, щоб вони були комфортні для мене, щоб під час їхнього виконання я не відчував ніякого дискомфорту. Основне завдання на цей період – це збільшення силових показників. Другий етап – це робота у високому діапазоні повторень. Тут я вже виконую від 10 до 15 повторень, незалежності від того, скільки суглобів задіяно в руху. Відпочинок між вправами і підходами в середньому від 45 до 90 секунд. Кількість вправ, які я виконую, це від 4 і до 6 вправ за тренування, в яких я виконую від 3 до 4 робочих підходів. Якщо в силовому етапі тренування тривають десь в середньому годину 20, годину 50, то тут, не дивлячись на те, що вправ більше, так як я додаю, по суті, одну-дві вправи на кожну м'язову групу, тут тренування коротше, в середньому вони займають до години часу. Це безпосередньо саме тренування, не враховуючи розминку, розтяжку, післятренувальне кардіо і так далі. Про те, скільки має тривати тренування, на каналі вже є відео, так що зверху переходьте та дивіться.
Перед тим, як ми продовжимо, хочу подякувати цим людям за те, що вони підтримують наш канал на Патреоні. І якщо ви хочете стати нашим патреоном, то підписуйтесь. Кожен патреон, в якого рівень трансформації вище, отримує свою персональну програму тренувань і план харчування з можливістю коригування раз у місяць або частіше, в залежності від того, наскільки ви проявляєте ініціативу. Експерименти та відпочинок. Обов'язкова штука, яку ви маєте робити від 1 до 2 разів на рік, тривалістю від 1 до 6 тижнів. Тут ви вже підключаєте такі речі, як пліометрія, робота на стабілізацію, ЛФК при необхідності, статика. Можете зайнятися бойовими мистецтвом або ж танцями. Речі, які трошки допоможуть вам відволіктися і перезавантажити вашу нервову систему, підготувати її до наступного етапу тренувань. Обов'язково також взяти повний відпочинок від тренувань, хоча б тиждень, для того, щоб відпочити так само морально, фізично і перезавантажитись, і отримати так званий голод до тренування. В наступних етапах я зазвичай можу підібрати нові вправи або додати якісь вправи, і вони знову чергуються в тій самій послідовності. Робота в низькому діапазоні повторень, робота у високому діапазоні повторень і вже безпосередньо повний відпочинок. На наступному рівні кожен з наших етапів ми вже розділяємо на певні мікроцикли, які чергуємо за складністю навантаження. Легкі, середні, важкі і по відчуттях тренування. Якщо в таких видах спорту, як пауерліфтинг, важка атлетика, ви вираховуєте відсоток від повторного максимуму, то в бодібілдингу це поняття відносне. Для себе я виділив такі психологічні рамки градації тренувань. Якщо в мене силове тренування легке, і я виконав від 6 до 8 повторень, і в мене повинен бути запас стільки ж, від 6 до 8 повторень. Якщо в мене середнє тренування і я виконав від 6 до 8 повторень, то в запасі в мене має бути половина від того. А саме від 3 до 4 повторень в запасі. До того моменту, поки в мене настане відмова, або я не зможу підняти ту вагу. І якщо ж у мене відповідно важке тренування, то відповідно ця цифра ще збільшується до половини. Відповідно, в запасі в мене повинно бути від 1 до 2 повторень. І по самопочуттю. Буває таке, що у тебе там важке тренування по плану, але ти там захворів, не доспав, щось там переїв і так далі. І твій організм не готовий до того важкого тренування, то логічно, що можна зробити легке або середнє, вже відштовхуючись від вашого самопочуття. Або ж навпаки, буває таке, що ти, наприклад, зробив важке тренування, і наступний раз, коли ти приходиш на тренування, в тебе таке емоційне піднесення, сила, драйв, і ти би зробив ще одне важке тренування, то ти можеш ще таке важке тренування зробити на наступному тренуванні. Але старатися не повторювати більше трьох важких там тренувань поспіль. Потрібно давати організму відпочивати, адже нам потрібно уникнути того моменту, щоб в нашому організмі накопичувалася втома, яка може потім погано вилізти. І наша нервова система дуже від цього сильно постраждає. Відповідно, якщо в тебе немає <laughs> вже зусиль, і ти зробив одне легке тренування, на наступному тренуванні в тебе знову немає зусиль, і ти зробив ще одне легке тренування, то вже зробивши три легкі тренування, потрібно задуматись над тим, щоб піти на відпочинок. Після кожних двох циклів тренувань у нас настає період відпочинку. Зазвичай на останніх тренуваннях ми вже чуємо таке відчуття втоми, і воно з кожним тренуванням накопичується, і потрібно піти на повний відпочинок від тренувань. Але робиться це все поступово. Наприклад, якщо у вас тренування 4 рази в тиждень, то на наступному тижні ви зменшуєте його до 2 разів в тиждень, потім ви зменшуєте ті 2 рази в тиждень ваші робочі навантаження, врізаєте в половину, робите дуже легке тренування і на наступний тиждень вже йдете на відпочинок. В середньому відпочинок повинен тривати від 1 до 2 тижнів. Ну, тут треба дивитися, наскільки вас вистачить психологічно, щоб відпочивати. Але його потрібно обов'язково робити, як я говорив раніше, мінімум 2 рази на рік. Ось так відбувається моя періодизація. Для новачків можна спробувати поміняти етапи місцями. Спочатку робота у високому діапазоні повторення, потім робота в низькому діапазоні повторень. Але це все відносно і потрібно дивитися для кожного випадку індивідуально. Ось такий вийшов випуск. Надіюсь, що вам сподобалось. Надіюсь, що ви взяли багато корисної інформації для себе. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!